Вітаю, як завжди, в цей час на каналі Нова Волинь розпочинається чергова тема дня. Сьогодні ми будемо говорити про те, як Луцьк в нинішніх умовах економить тепло і, власне, які найбільшим часом будуть реалізовані заходи для раціонального використання інших ресурсів. Мій співрозмовник, заступник Луцького міського голови Тарас Яковлев. Я вітаю вас. Ну і, пане Тарасе, от зрозуміло, що в умовах такої енергетичної кризи питання енергоощадливості надзвичайно актуально. Тож, які найважливіші енергоощадні заходи в обласному центрі вже були реалізовані от останнім часом?
Ну, справа в тім, що Луцька міська рада достатньо давно працює на реалізацію і над реалізацією енергоефективних заходів, бо ми розуміємо, що енергоносії вони будуть постійно зростати, і з кожним роком цей ріст буде все більше і більше лягати, більшим тягарем лягати на бюджет міста Луцька. І я вважаю, що дуже ефективною була робота останні 2 роки, тому що якщо говорити про бюджет і про бюджетні заклади, то коштів було вкладено саме в енергоефективність і енергозбереження бюджетних близько 6 мільйонів гривень. Якщо говорити про 2013 рік, то це 5,5 мільйонів, і якщо говорити про 9 місяців 2014 року, це вже 6 мільйонів гривень. І яким чином ми змогли це зробити? Тому що не секрет для кожного, що на сьогоднішній день бюджет достатньо складний в цілому для України і, відповідно, звичайно, і для міста Луцька. Ми для цієї справи ми ефективно залучаємо і вже почали ефективно залучати кошти міжнародних донорів і міжнародних різних організацій, які дають можливість реалізовувати енергозбереження або дають кредити дешеві, безвідсоткові на реалізацію енергозберігаючих заходів. І саме завдяки цьому у нас достатньо такі дуже гарні були проекти реалізовані саме в цьому році і минулому році.
Які, власне, можна конкретизуєте угоди, програми укладені, які реально працюють і дають результат в цьому напрямку?
Таких програм є декілька. Дуже мені подобається наша співпраця з Північноєвропейською екологічною корпорацією НЕФКО, яка кредитує міста або комунальні підприємства на енергозбереження і на екологічні проекти. І місто Луцьк отримало кредит у 2014 році в сумі 500 тисяч євро. Ми ці вже кошти освоїли, ми вже ці роботи практично завершили всі. А що це саме? Це термомодернізація або утеплення гімназії номер 21. Ми повністю цю школу, частково цю школу утеплили. Це встановлення індивідуальних теплових пунктів на наших бюджетних закладах. Це ж та ж 21-ша гімназія, це три наші дитячих садочка, це Встановлення енергозберігаючих вікон, теж 21-ша гімназія, це 10-та школа, це 5-та школа, це дошкільні навчальні заклади номер 21 та 11, і теж встановлення в них індивідуальних теплових пунктів. І, ну, ряд таких дрібніших енергоефективних заходів. Це система освітлення, це вода, водопостачання, водовідведення, які дають дуже швидко свій ефект. Це, ну, одна із програм. Також ми вже завершили стадію монтажа по проекту спільному проекту з Болонським університетом. Нам Європейський Союз дав 30 тисяч євро, це трошки більше, як, ну, близько 400 тисяч гривень. Ми змогли всьому дошкільному навчальному закладі, всьому дитсадку зробити теж індивідуальний тепловий пункт, достатньо непоганий, з дуже такими гарними технологіями, в якому передбачили дуже гарні технології. І це вже, ну, ці вже ІТП, вони всі працюють і вони вже дають свій ефект щодня. Є у нас декілька проєктів, які ми реалізуємо за рахунок, ну, бюджетних коштів. Це теж встановлення ІТП і на поліклініках, і встановлення ІТП в 9-й школі. От ми от недавно це теж, в минулому році ми це завершили. Є інші заходи, які здійснюються за рахунок, в тому числі і спонсорських коштів.
От ви згадали міжнародну спонсорську допомогу і, так би мовити, сам факт кредиту. Наскільки він на вигідних умовах, адже так чи інакше кошти доведеться повертати, а суми серйозні.
Звичайно. Будь-який кредит, який би набрала Луцька міська рада, він проходить відповідну процедуру, відбувається громадське обговорення, це все завершується голосуванням депутатів Луцької міської ради. Ну, конкретні цифри. Якщо говорити про цей кредит, про який я говорив, про НЕФКО, 3% річних, 3% річних в євро, проте умова, що ці відсотки і кошти, які ми сплачуємо по кредиту, вони не залежать від курсових різниць. Тобто ми зафіксували курс в договорі нашому і ми сплачуємо 3% від тих коштів, які ми взяли. І тут ще варто зазначити, що це повернення цих грошей відбувається після повної реалізації проєктів.
Ну, в цьому контексті не можна не згадати проблему газу, от ліміти для Луцька. Чи все ще залишається ця цифра 35%, наскільки критична ситуація, зрештою, чи буде можливість найближчим часом переглядати ці ліміти, чи зрештою така економія вона є результативною?
Ну, ті ліміти і зменшення споживання, про яке ви сказали, 35%, це достатньо серйозні показники і дуже важко їх виконувати. Скажу відверто, що на сьогоднішній, ну, якщо говорити в цифрах, мовою цифр, комунальне підприємство «Луцьктепло» для здійснення опалення міста Луцька і надання послуг централізованого гарячого водопостачання споживає приблизно в рік 100 мільйонів кубічних метрів природного газу.
Показники, по яких зменшили нам ліміти споживання, це навіть, мабуть, що більше, це десь приблизно 38% від фактичного споживання минулого року. І варто зазначити, що минулорічна зима була одна з найтепліших за останній такий дуже довгий період. І для нас є це надзвичайно велика проблема. І саме в зв'язку з цим, на жаль, ми змушені сьогодні прийняти такі не дуже популярні рішення, такі як відключення гарячого водопостачання, такі як, можливо, відтягування початку опалювального сезону. І чи зможемо ми в ці показники вкластись? Без таких непопулярних заходів однозначно не зможемо. Проте я надіюсь, що ця ситуація, все ж таки договір у нас підписаний з Російською Федерацією. Я надіюсь, що ця ситуація найближчим часом трішки виправиться. Проте, користуючись нагодою, хотів би повідомити нашим телеглядачам, повідомити всім, хто нас сьогодні слухає, що в зв'язку з тим, що погода і температура сьогодні і наступних декілька днів піднялась, і вона буде достатньо такою нормальною, вона буде більше як 8 градусів тепла, ми прийняли рішення на деякий час призупинити опалення в місті Луцьку. Це зумовлено тим, що ми і так працюємо на мінімальних зараз потужностях, але проте все одно дуже багато людей відкривають квартирки, телефонують в міську раду і говорять про те, що дуже жарко в квартирах. І я врахую, що в такий період, як у нас сьогодні, в такій ситуації ми собі цього не можемо дозволити. Тому ми прийняли рішення призупинити на певний період призупинити гаряче опалення, проте, щоб все ж таки система працювала, ми відновлюємо на 14 годин гаряче водопостачання. І з завтрашнього дня в місті Луцьку з 6 ранку по 22 годину вечора буде відновлено гаряче водопостачання.
От інші, якщо подивитись, міста обласного значення, вирішують часткову проблему за рахунок встановлення твердопаливних котлів. Якщо говорити про Луцьк, наскільки ця справа перспективна, чи зрештою, з огляду на ті ж інфраструктурні нюанси, тут зовсім інша ситуація в обласному центрі?
Звичайно, ця ситуація є справа є перспективною і слід це робити. Ну, однак, хотів би наголосити, що це не є панацея і це не є спасіння для міста Луцька. Місто, яке має населення 200 тисяч, не так просто забезпечити альтернативними видами, джерелами енергії і альтернативними видами палива. Ресурсна база в нас все ж таки обмежена, хоча вона є і її можна розвивати. І ми в цьому напрямку теж працюємо, і ми, я думаю, потім будемо говорити про кредит з Європейським банком реконструкції і розвитку. Саме він передбачає встановлення одного з котлів на одному з районів, який буде працювати на біомасі. Також за рахунок власних коштів Луцьктепло і за рахунок коштів з місцевого бюджету ми теж монтуємо декілька генерацій.
Ну і таке уточнююче запитання. В випадку перевищення лімітів газу, які теоретично ситуації можливі, чи готові знову ж таки до якихось позаштатних ситуацій?
Ну, мабуть, що така найбільш позаштатна ситуація, яку я собі можу уявити. Ну, звичайно, це якщо ситуація така буде ж напружена, ну, буде потреба регулювати подачу гарячої води в місті. Ну, я не хотів би це сильно анонсувати, але є ще така можливість, ну, якщо на крайній випадок, можливо, зменшувати температурний режим саме в квартирах, тобто не дотримуватись такого, який передбачений чинним законодавством. Ну, але це я крайній варіант, який розглядаю, і, ну, сподіваємося, що до цього ми не дійдемо.
Щодо проекту, справді перспективного і який вже фактично має конкретні такі обриси, а це Луцьк тепло та Європейський банк реконструкції та розвитку реалізується, який передбачає модернізацію системи централізованого теплопостачання міста Луцька. Чи можете деталізувати, що на сьогодні ми вже маємо по цьому конкретному проекту?
Проєкт достатньо складний. Ми маємо на сьогоднішній день вже підписану угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку, яким передбачається надання кредиту ДКП «Луцьктепло» в сумі 10 мільйонів євро. Достатньо велика сума, якщо взяти розрахунок до сьогоднішнього євро. І що ми плануємо на ці кошти зробити? Це встановлення більше як 200 індивідуальних теплових пунктів по всьому місту. Це часткова реконструкція і будівництво нових мереж теплопостачання з застосуванням труб попередньо ізольованих. Це організація і монтаж системи автоматичного регулювання тепла і обліку, яка називається СКАДА. Це такий захід, він найбільш енергоефективний, проте він не має відношення до самого споживання або виробництва тепла. Це реконструкція частини котелень, це закупівля частини нових котлів та заміна їх на старі, які вже немає сенсу реконструювати. І це виведення всіх котлів, які на сьогоднішній день розміщені в підвальних приміщеннях будинків. Тобто це ністовські котли, які зосереджені здебільшого в центральних частинах міста. Це котельні, які є малопотужні, до 1 МВт потужність, і їх у нас є близько 20, я не пам'ятаю точно, 19, по-моєму, і ми плануємо повністю ліквідувати ці котельні, які знаходяться в підвальних приміщеннях. Це, що стосується, ну і там є дрібні ремонти по котельнях, є встановлення теплообмінників нових та інші речі, які дають можливість зменшити споживання теплової енергії.
Ну, а от ще один проект Луцька міська рада втілюватиме, знову ж таки, за сприяння Європейського банку реконструкції та розвитку. Це інвестиційний грант від Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. От що він передбачає, можливо, які часові рамки тут теж визначені?
Це дуже, дуже, дуже гарний теж один договір, який ми підписали. Це фонд E5P дає можливість отримати грант, тобто це безповоротні кошти, які нам дають на розвиток міста У разі, якщо ми підписуємо кредитний договір, про який я говорив до цього часу. Тобто ми беремо кредит 10 мільйонів євро і нам додатково дають, ну ніби як бонус або як можливість все ж таки розвивати свою систему теплопостачання, нам дають додатково 4 мільйони євро. Планується на ці умова використання цих коштів, це кошти, які мають бути вкладені в населення, тобто в будинки житлові, що дасть можливість зменшити споживання самої фактично теплової енергії. Я вже про це говорив, це якраз оцих 200, більше як 200 індивідуальних теплових пунктів, які будуть встановлені в житлових будинках багатоквартирних, вони будуть якраз встановлюватися за рахунок ось цих грантових коштів. Ці кошти ми не повинні повертати, це не є кредит, це є кошти, які нам даються на реалізацію цих заходів.
Взагалі така грантова справа, наскільки легко отримати такі кошти, адже, ну, як ви сказали, є, ну, скажімо, кредит, який необхідно повертати, а є можливість безповоротних таких фінансових вливань. Знову ж таки, що для цього потрібно, тобто ті люди, які можуть займатися проектним менеджментом, чи тут якісь інші мають ну, значення фактори, як кредитна історія міста, чи, тобто, чи можете цей момент роз'яснити?
Звичайно, ну, це стосується і грантів, і кредитів, які, ну, некомерційних кредитів. Однозначно, що перш за все це має бути гарна репутація міста в плані прозорого використання і освоєння коштів, які надаються по цих кредитних або грантових лініях. Дуже важлива і надзвичайно важлива це грантова або кредитна історія міста. І я вже можу з впевненістю сказати, що ми маємо вже достатньо непогану історію, яка виділяється з інших кредитних історій або грантових історій інших міст українських. І надзвичайно легше нам вже працювати в цьому році з такими корпораціями, як НЕФКО, як Європейський банк реконструкції і розвитку. Вже є повністю налагоджена співпраця. Дивлячись на те, що ми робили і як ми робили, як ми кошти повертали, вони нам залюбки, якщо ми якісно обґрунтовуємо нашу мету, вони залюбки з нами йдуть на переговори, і ми обговорюємо можливість фінансування таких речей. Як приклад, вже можу анонсувати, що ми завершили в цьому році кредит НЕФКО корпорації, але вже маємо попередню домовленість на 500 тисяч євро по фінансуванню наступному році. І теж говоримо вже про величезний, про великий кредит в 4-5 мільйонів євро, який буде теж реалізований для закладів бюджетної сфери. Ми маємо вже напрацювання по кредитах для нашого підприємства «Луцькводоканал». І вже є принципова домовленість про отримання кредиту в 500 тисяч євро для модернізації і ремонту системи водопостачання та водовідведення. Також плануємо говорити в подальшому по кредитах дешевих для комунального підприємства «Луцьктепло», бо надзвичайно там є багато роботи і На жаль, оцих 14 тисяч євро ще зовсім недостатньо і треба працювати далі. Але з кожним таким кредитом або з кожним грантом, який ми отримуємо, ми напрацьовуємо собі досвід, ми здобуваємо кредитну історію, яка нам дає можливість в подальшому легше працювати.
Ви згадували, що грант від Фонду Східноєвропейського партнерства стосується населення, але в цьому контексті наскільки відповідальні самі лучани, тобто чи вчасно платять за житлово-комунальні послуги, які ми маємо ті ж борги за спожитий газ, якщо в розрізі населення і тих же підприємств, що на сьогодні цифри говорять?
Звичайно, що ми маємо величезні кредиторські заборгованості за комунальні послуги, в тому числі і за теплову енергію, і за воду, і за інші комунальні послуги. Проте, станом на сьогодні, в 2014 році ми спостерігаємо ситуацію, коли оплата за комунальні послуги становить більше як 100%. На жаль, на сьогоднішній день це не стосується гарячого водопостачання. Ну, мабуть, що пов'язано з ситуацією подачі гарячої води, десь маємо приблизно розрахунки на рівні 92%, це є дуже мало, такого рівня взагалі ніколи в місті Луцьку не було, тобто ми завжди там 98-99% працювали. Ось, ну, маємо спад, надіємося, що це тимчасовий спад, і коли ми відновимо нормальний режим водопостачання, наші розрахунки повернуться в нормальне русло. Проте, ну, борги є мільйонні дуже великі, проте розрахунки більше як 100%, це можна констатувати.
Так чи інакше, таку ситуацію можна пов'язувати з відповідальністю чи безвідповідальністю споживачів, чи все ж таки об'єктивною економічною складовою?
Ну, я завжди рівень розрахунків прив'язую лучан. Це не можна говорити про всю Україну, бо я рахую, що лучани, вони більш свідоміші, як середньостатистичний українець. Не знаю, чому так, але для мене це приємно. Я все ж таки рівень розрахунків завжди порівнюю з якістю надання послуг. Тобто, якщо послуги надаються неякісно, то завжди рівень розрахунків буде нижчий. І тому тут, якщо говорити про рівень розрахунків, я би, ну, і ми так спілкуємося зі своїми керівниками своїх житлово-комунальних підприємств або з комунальними підприємствами, що підвищуйте якість надання послуг, працюйте прозоро, пояснюйте людям, куди ви кошти, які люди вкладають, на що ви витрачаєте, і з розрахунками проблем не буде. Тому це така зв'язка, яку не можна розділяти.
Ще одна тема, яку б хотілося згадати в контексті нашої розмови, розпорядження міського голови в Луцьку 7 листопада встановлений День сталої енергії. От що, власне, заплановано в рамках цього заходу, яка його програма, ну і зрештою, який от має бути практичний результат?
Достатньо цікавий захід. Ми його планували провести ще минулої весни, проте в зв'язку з ситуацією в Україні нам не вдалося це зробити, ми вирішили, що не на часі. Але, можливо, воно і добре, тому що якраз розпочався опалювальний сезон, ми завершили деякі свої об'єкти і тепер маємо більше що показати. Захід цей зорієнтований на презентацію, практичну презентацію і візуальну тих речей, які ми зробили, про які я говорив, це по школах, це по дитячих садочках, це по інших об'єктах. І це презентація результату, тобто який економічний ефект від цього є, і також почути експертів, тому що ми запрошуємо експертів з Києва, ми запрошуємо наших міст-партнерів, ми запрошуємо експертів з Асоціації енергоефективних міст України, які є дуже гарні наші партнери. Вони теж будуть виступати своїми презентаціями. Тому якби, я би назвав дві таких мети. Перша – це презентувати свої напрацювання, поділитися своїм досвідом з іншими, почути, можливо, якісь критичні зауваження і потім їх врахувати. І друге, показати людям, як можливо, як можна працювати в енергоефективності і щоб збільшити оці заходи за рахунок приватних інвестицій в бізнесі, в побуті, саме енергозберігаючих заходів. Як конкретний приклад, дуже мені приємно, ми цей захід напрацьовуємо спільно з нашою асоціацією об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Асоціація достатньо дієва і їм є чим похвалитись. Ми, наприклад, сім кредитних договорів було заключено в асоціації різними об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків з комерційними банками і по державних кредитуваннях, і були зроблені утеплення фасадів, це, наприклад, відродження 22Б, житловий будинок, всі його бачать. Це встановлювалися індивідуальні теплові пункти в житлових будинках, і люди менше фактично платять за спожиту теплову енергію. Це кредитні кошти, і програмою Луцької міської ради відшкодовується їм кредит, тобто відсотки по кредиту відшкодовуються. Ми хочемо ці напрацювання хочемо показати, презентувати, тим самим збільшити кількість об'єднань або людей, які будуть формуватися в об'єднання, які цим зацікавляться і будуть теж в себе енергозбереження впроваджувати.
От так чи інакше, а і ситуація з енергоощадливості нерозривно пов'язана із загальним фінансовим станом в обласному центрі. От нещодавно були оприлюднені статистичні дані щодо економічного соціального розвитку Луцька за січень-вересень 2014 року. Для вас особисто, які позитиви, негативи ви б виокремили?
Достатньо складний рік у нас 2014, і це зрозуміло, тому що є для цього об'єктивні причини. Позитив однозначно ми зберегли потенціал і зберегли обсяг виробленої промислової продукції. Ми не втратили його. Тобто наші підприємства промислові працюють, вони забезпечують роботу своїх працівників, відповідно, сплачують їм заробітну плату. Незначний ріст, але є теж середнього рівня заробітної плати. Це теж можна відзначити як позитив. Ну, хоча, звичайно, є певний рівень інфляції, проте все ж таки ріст ми зберігаємо. Також позитивом я міг би назвати, що є невеличкий спад, але все ж таки інвестиції, в тому числі закордонні, в місто надходять. І тобто є Є стабільні надходження, які ми називаємо закордонними і нашими національними інвестиціями. Щодо негативів, я вже говорив про заборгованість про комунальні послуги, вона залишається і дуже мала тенденція до її зменшення. Також це заборгованість по заробітній платі, яка все ж таки трішки зросла станом на сьогоднішній день в порівнянні з 1 січня 2014 року. Рівень інфляції у нас більший трішки, як був минулого року. Ну, в цілому така от ситуація.
Обов'язково ми будемо відстежувати, як розвивається, в тому числі справа енергоощадна в Луцьку, тому знову чекаємо вас в студії Волинського телебачення. Глядачам нагадаю, сьогодні у темі дня брав участь заступник Луцького міського голови Тарас Яковлев. Дякуємо, що дивилися. Ми прощаємося. На все добре.